Вітаю на каналі. Я впевнений, що ти цього не знав. Я впевнений, що ти бачив десь там відео, але тобі ніхто так не об'яснив, що таке звички, як вони впливають на наше життя, як я. Додивись це відео до кінця, і ти дізнаєшся багато чого нового. Ти осознаєш те, що я не міг осознати дуже довго. Поїхали, дивись, ти полководець, у тебе є своє військо, і ти ведеш їх на битву. Ти ведеш їх на битву, ти йдеш на поле бою, і ви бачите людей, інше військо, з яким у вас буде битва. І дивись, твоє військо складається зі звичок бухати, зі звичок палити, зі звичок гуляти по клубам. У вас немає фокусу, у вас немає системи, у вас немає цілі, для чого ви стоїте з мечами, щитами цю мить на цьому полі. Військо інших людей, у них звички вставати в такій годині, у них звички займатися фізично в залі, у них звички читати, навчатись, у них звички чогось добиватись і якось іти, і щось нове шукати. І вони чогось нового хочуть. У них є система, вони знають, для чого тут. Вони знають, що буде далі. У них є точка А, у них є точка Б. Вони знають, що з точки А вони йдуть до точки Б, вони знають фініш, вони знають, що буде, якщо цю битву вони не візьмуть, і що буде, якщо їх всіх тут положать, що буде з їхніми людьми. Тому дивись, у них є точка А, як я вже казав, є точка Б. Точка А, вони йдуть на битву, точка Б, вони всіх вас, як скотів, поубивали і пішли. Вони знають, що у них будуть нові землі, у них будуть нові замки, у них будуть нові люди. Вони знають, що на фініші їх чекає. Твоє військо не знає, для чого тут. Твоє військо не знає, що буде далі. Твоє військо складається з людей, які бухають, складається з людей, які нічого не хочуть, складається з людей, які там пашуть все життя на полі і більше нічого не хочуть. Вони не хочуть добиватись чогось більшого. Тому дай мені відповідь, як ти думаєш, якщо буде битва 500 на 500, чи твоє військо зможе? Чи твоє військо зможе встояти дисципліновано, чи воно побіжить і вас всіх побивають, як скотів? Я скажу тобі впевнено, так і буде. Твоє військо впаде, тому що ти такий і твоє військо таке. У тебе нема позитивних звичок і в них не буде позитивних звичок. А військо людини, яка на тебе нападає, вона своє візьме, тому що вона дисциплінована, в неї є цілі, в неї і військо має цілі, і військо дисципліновано буде виконувати всі команди. Їм скажуть лучники, вогонь по команді, буде вогонь по команді, тому що вони дисципліна, вони знають систему. І дай мені відповідь, після цього, як ти можеш і далі подивитися це відео, і піти далі, і забути. І забути за це все. Подумай, що ти відповідаєш за тисячі людей. Ти відповідаєш за тисячі людей, які за спиною. Ти відповідаєш за своїх батьків, ти відповідаєш за цих жінок, які там на полі. А хто знає, можливо, це військо дисципліноване, Но хто знає, як вони будуть поступати зі своїми людьми. Як я вже казав, вони можуть всіх побивати, як скот. Ти цього хочеш допустити? Ти би хотів цього допустити, якби ти був на місці цього полководця? Я думаю, що ні. Так само в житті ти повинен ставитись з такою ідеєю, з таким фокусом, з таким планом, з такою системою до свого життя. Ти повинен ставитись до себе кожного дня так, якби ти цей полководець. І ти відповідаєш за тисячі людей, яких побивають, якщо ти і твоє військо не зможе. Тому що дивись, є у нас компанія людей, і якщо в цій компанії самий класний тип, який відповідає за компанію, якщо цей тип бухає, палить, який є шанс того, що інша компанія буде така ж? 100%, тому що вони дивляться на цю людину, яка веде цю компанію. Якщо вона бухає, вони будуть бухати. Якщо ця людина піде в зал, і вони підуть в зал. Тому ти лице, ти лице, і так кожен повинен думати і знати. Ідемо далі, і на цьому етапі я хочу тобі сказати, які звички в тебе повинні бути на початку. Не звички вставати в 6 годин, не звички читати книги. У тебе повинна бути одна звичка, яка веде всіма звичками. Це звичка, якщо ти почав, ідеш до кінця. Можна сказати, це дисципліна, тому що дисципліна це це. Що це? Дисципліна – це коли ми починаємо, і ми йдемо, йдемо, навіть якщо ми не хочемо, навіть якщо ми здались, ми знову встаємо і ми йдемо. І це звичка. Це звичка, якщо ти ось собі сказав, я сідаю читати книгу, і я сьогодні повинен почитати, там, не знаю, півгодини читати книгу я повинен. Ти повинен читати півгодини книги. Неважливо, чи в тебе є час, неважливо, що сталося, якщо в тебе є ціль, ти повинен читати. І це звичка, якщо ти щось почав, ти повинен довести це до кінця. Тому що для чого починати, якщо не йти до кінця? Для чого починати займатися в залі, якщо за місяць-два кинути? Для чого починати вивчати мову, якщо ти потім кинеш? Для чого починати читати книгу, якщо ти знаєш, що ти її не дочитаєш? Ось я не знаю. Для чого таке життя? Тому це не такий великий відос, тому що в цьому відосі я хотів тобі чисто об'яснити суть, об'яснити і вставити тобі в голову ось це бачення. Ось це бачення, щоб ти дивився на себе, що ти є полководець і ти відповідаєш за мільйон людей, за тисячі, неважливо. Но саме головне, ти відповідаєш за себе. От скажи тобі, тобі буде в кайф, якщо ти будеш дивитися на себе, ти товстий або ти максимально худий, ти після клуба голова болить, треба ще випити, похмілитись, бам-бам-бам, або ти нічого не вмієш. Тобі 29, в тебе нічого нема. А чому? А тому, що я пахав все життя на заводі і я не хотів більшого, я навіть не думав. Я після заводу додому, пиво, чіпси, футбол, ставочка є, клас, зайшло, чудово, ще куплю собі пива і чіпсів. Не зайшло, Погано, я пішов на завод. Ти нічого більше не хотів. Тому думайте головою, будуйте звички, які наближають вас до цілі. А саме головне, як я сказав, починайте з одної звички, це йти до кінця. З вами був я, Саша Конунг. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, тому що, як ви бачите, останні відоси актива зовсім не дають. І мені буде дуже кайфово, якщо цей відос залетить на 500, на 1000. Це буде топ, це буде топ, у мене буде мотивація і ще більше знімати. Я все одно буду знімати, тому що це дисципліна у мене. Но це буде ваша подяка, і я буду бачити, що я знімаю не тільки для себе і для двох людей, а я міняю життя інших і більшість людей. Тому все, з вами був я, Саша Конунг. Побачимо з вами в наступному відосі.